Так, уже перший тюнінг мотоцикла. Зняли сидушку. Хочемо поставити ось такий датчик температури. Буде ставитись він ось сюди. Я думаю, буде виглядати прикольно. Двигуна. Далі проводка, ну, туди плюс-мінус. Це все ведемо під баком і проводимо, ось дивіться, сам датчик. Тобто просто вкручуємо цей винтик, ставимо сюди датчик і закручуємо його назад. Далі ведемо це все діло сюди, виводимо і до стопу заднього підключаємо, шукаємо плюс, щоб він працював на габаритах. Тобто, коли ми включаємо габарити або світло, тоді тільки працює плюс, тоді тільки вмикається цей датчик. Зараз куплю інший кабель для цього, проведу все і покажу вам, як ми підключимо, як це все діло буде працювати. Дуже корисна штукенція, щоб дивитися температуру мотоцикла. Так, дивіться, перед тим, як встановлювати кожен датчик, зробили ми ізолентою тканевою, бачите, обмотали, щоб температура, ізоляція дуже була класна. Тобто і сам кабель плюсовий, мінусовий краще, ніж завод. Бачите, такою ізолентою ми це все діло обмотували. І тепер будемо це все проводити. Тобто звідти проводити під низом, фіксувати тут, тому що я його зняв, щоб обмотати ізолентою. А плюсовий, мінусовий ведемо сюди і підключаємо до фішки заднього ходу. Тобто ось фішка, тут є плюс, який вмикається на габарити. Тобто, якщо ми включаємо габарити, тут у нас з'являється плюс. І буде датчик працювати тільки коли ввімкнені габарити. Якщо ми вимикаємо, навіть мотоцикл заведений, то працювати це все діло не буде. Дуже зручно. Працюємо далі. Все ми зробили. Значить, дивіться, все поставили, датчик вивели сюди. Нема ніде нічого не видно, ні тут кабелів, там вони уклалися, дуже прикольно. Тобто вони під поверху там ідуть, їх навіть не видно. Датчик ось сюди примотали, бачите, акуратненько все тут стоїть. От. Далі тут кабель йде, він під колір рами, бачите. Ось, провели, взяли плюс від габаритів, масу зробили тут поки що, чисто перевірити. Тепер включаємо запалювання. Бачите, датчик не робить, вмикаємо габарити. Горить датчик 38,2. На камеру щось поганенько. Заводимо. І 37, 38,2. Так, зараз 38,5, 38,5, 38,6 і пішла температура набиратися. 38,8. До речі, хто знає, напишіть, яка температура, робоча температура двигуна мотоцикла. Ну, звісно, зрозуміло, що різна вона буває в кожному мотоциклі, але от плюс-мінус от таких мотоциклів, там Тейкен, АДТ, Кові різні, там 250, 300, 500 кубів, я думаю, в принципі, вони плюс-мінус одинакові. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і пишіть, як вам сподобалось чи ні. Ось тут він стоїть, нікому не заважає. Далі можна буде купити круглий, ще є ідея повісити ось сюди на вилку замість цього.
Щоб було більш красивіше. Скажімо так. Ну, в принципі, і все. А тут, до речі, є ще вихід. Бачите, красний і синій. Це два датчика, тобто можна ще один поставити, у мене він є, і кудись ще привести температуру. Ось такий вигляд це все діло має.